Майже кожен житель цього міста – свідок початку широкомасштабного вторгнення Росії. Згадати жахіття, пережиті під час російської окупації, мешканці Бучі зібралися у місцевому будинку культури. До другої річниці від початку Великої війни тут організували вечір пам'яті під назвою «Біль донині в наших серцях». Це культурно-мистецький проєкт, в основу якого лягли спогади жителів Бучі. Початок цієї історії для більшості місцевих жителів був схожим. Ранковий дзвінок родичів з Києва, де вже лунали вибухи.
Бо вона ніколи так, до речі, так рано не дзвонила. От. Але потім, і я кажу: "Доцюня, що трапилося?" Вона каже: "Мама, почалася війна. Не трать часу, бери документи і якісь там, я кажу, які гроші у вас там є, і їдь до папи. От, бо дуже буде страшно".
Після таких дзвінків багато для кого подальші долі розвивалися схожим чином. Сімейні збори, думки про те, що робити далі, спроби виїхати або ж моторошні дні в окупації. Вікторія Батура 24 лютого 2022 року зібрала у своєму домі 13 родичів. 9 березня вони спробували вийти з окупованого міста. Їм це вдалося. Пережите героїня відпрацьовувала з психологом, усе записувала. Так народилася основа сценарію пам'ятного вечора. Найстрашнішими ж для неї у цій історії були думки про те, що буде якщо.
Тому що ми знали, що якщо до нас дійдуть, то в живих нас не залишать, тому що чоловік військовий, зять атошник, чоловік мій ще в поліції працював до цього. То надії на те, що нас залишать, не було ніякої. Ми шукали шляхи, офіційної евакуації не було. І от уже тоді було прийнято рішення. Спочатку пішов один племінник мого чоловіка із там ще сусідськими, начебто вони десь там знайшли стежку. І він нам зателефонував, сказав, куди йти, і ми прийняли рішення всі разом йти. Пішли. Слава Богу, вийшли.
Культурно-мистецький проєкт доповнили експозицією «Лютий. Грані незламності», яку військовослужбовці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України присвятили історичним паралелям боротьби українського народу за свою свободу та незалежність протягом останніх 10 років. Владислав Добош, житель сусіднього Ірпеня, не з новин знає, що відбувалося у передмісті Києва під час російського вторгнення. Він брав участь у визволенні столичного регіону від окупантів у складі легендарної 72-ї окремої механізованої бригади. Після поранення продовжив службу в центрі. Військовослужбовці, які пишуть історію цієї війни по гарячих слідах, відзначають, що місто Буча є унікальним в плані збереження пам'яті завдяки безпосереднім свідкам тих подій.
Ми проводимо багато тут Історичних заходів, культурно-мистецьких заходів, заходів просвітницьких, власне кажучи. І тут є досить багатий багаж і джерело інформації, які треба вписати на сторінки історії України, і як військової, так і загальнолюдської історії, тому що кожна особа, кожний мешканець, який живе в місті Буча, власне кажучи, може дати нескінченне джерело інформації про часи початку війни, про часи окупації, і це те, що ми маємо зберегти для того, щоб в майбутньому наших нащадків навчати цьому і показувати, як воно насправді все було.
А насправді було дуже страшно, розповідають місцеві, навіть після окупації та повернення в Бучу.
Дуже моторошно, так прямо аж плакати хотілося йти це в запах. Просто тут був запах війни, запах смерті, запах цих пропавшого від магазинів, пустота. У людей були чорні обличчя. Це важко повірити, я ніколи не знала, що це таке. Люди просто були не похожі на себе.
Важко уявити і те, що у будівлі, де нині вшановують пам'ять тих трагічних подій, 2 роки тому оселилися російські загарбники. Місцевий житель Володимир був останнім, хто лишав стіни будинку культури, і одним з перших, хто відвідав це місце після того, як українські захисники вигнали звідти окупантів.
Вони були в клубі, сиділи там, пооставляли, їх, видно, нагнали, так поставляли свої <laughs> недоїдки, навіть недоїдки. А тут кругом патрони валялись. Кругом патрони. Отаке діло.
Сповнена трагізму та особистої драми історія Наталії Півчук. Їй довелося пережити окупацію, але жінка жодного дня не сумнівалася в тому, що українські військові виженуть ворога. Попри всі випробування, навіть не думала про те, щоб виїхати з рідного міста. Нині Наталя працює над розвитком культури та збереженням історичної пам'яті Бучі. Допомагають їй у цьому фахівці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України.
Ми пишаємося такою допомогою, підтримкою. Я думаю, що на майбутнє в нас будуть більш заходи креативні, перспективні. І нашим маленьким поколінням ми будемо доводити те, що ми пережили такі події і маємо шанувати кожного героя. Не тільки той біль, який вчора ми пережили, а ми маємо десяткам поколінням це передати і повідомляти.
Заходи з вшанування своїх земляків, які пережили російську окупацію, жителі Бучі продовжать 24 березня. Тут завдяки Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України планують представити розширену експозицію виставки «Волю вільних не зламати». Вона присвячена новітнім містам-героям України.